Кожному брату, кожній сестрі. Тому що саме Київська конференція уже тринадцять років, з дві тисячі одинадцятого року, ви підтримуєте руки молитви тих, хто так нуждається. Це є дуже велика, дуже велике благословіння, що ви підтримуєте тих людей, тому що, повірте, є люди, які безпорадні, які не бачать виходу, які кажуть, ви знаєте, я хочу вийти і викинутися з поверху, але ви підтримуєте ці руки, тому щира вам подяка. Нехай Господь кожного з вас благословить. У Писанні є такі відомі слова. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне. Відкрию те, чого ти не знаєш. Єремії тридцять три три. Всі ми знаємо цей вірш. Але дякуємо Господу за таку сильну істину, тому що Він нам готовий відкрити те, чому ми саме не знаємо. Хочу поділитися з вами коротенькими досвідами з контакт-центром. Ми дуже радіємо, коли нам люди телефонують і повідомляють, що, слухаючи наше радіо чи дивлячись наш телеканал, вони хочуть прийняти істину. І вони, це дуже велика радість. Нам зателефонував Дмитро з Чернівецької області, і він сказав, це людина в поважному віці, він сказав, я не можу прийти в вашу церкву, тому що ваша церква далеко від мене. Але я дуже би хотів з вами мати спілкування. Господь побудив мене з'єднати з пастором церкви, яка була сама ближче до нього. Це є Буковинська конференція, пастор Василь Васильович Стефанчук. І те, що трапилося далі, це неможливо не приписати Божій милості і Божому благословінню. Тому що саме у цей момент, саме у цей день пастор Стефанчук своєю церквою був на місіонерському полі у цьому селищі. Алілуя, слава Богу! Бог дав, що ця людина могла мати спілкування саме з церквою віч-на-віч. Ще хотіла би поділитися, ви знаєте, для нас є теж великим благословенням, коли людина телефонує і каже, я хочу, де в моєму селищі є ваша церква, тому що ми знаємо, що ваша церква – це є істинна церква. Слухаючи вас і чуючи, ми розуміємо, що тут є істина. Це для нас є сама велика така радість, особливо тих, які слухаємо операторів. Нам зателефонувала сестра Катерина з Закарпатської області, вона є така місіонерка велика, і вона сказала, я хочу вам розповісти історію, як ваш телеканал, через ваш телеканал, яка робиться робота. До нас в церкву прийшла сестричка, її звуть Евліка. Ця сестра мала спілкування, вона дуже довгий час дивилася наш телеканал.
Дивлячись на наш телеканал, вона побачила номер телефону нашого контакт-центру, вона нам зателефонувала. Ми їй запропонували уроки вивчення Біблії. Ця людина пройшла ці уроки повністю. І вона знала, де ця церква знаходиться, приходить в церкву і каже: ви знаєте, я хочу прийняти хрещення. Я вивчила всі уроки, я знаю, що тут є істина. З понеділка в нас був ще один досвід, пов'язаний з цією сестрою. Нам зателефонувала Катерина і попросила дуже, щоб ми молились за Евріку, тому що саме в цю суботу дуже потрібно їй бути в церкві, але вона захворіла, підхватила вірус. Людина в похилому віці. Ми молилися, ми вірили. Буквально вчора я їй зателефонувала Катерині і запитала, як Евріка. Вона каже, слава Богу, Евріки краще. Я думаю, що сьогодні радіє все небо, тому що саме сьогодні Евріка приймає хрещення в нашій церкві. Слава Богу!